Компанія Citroen готує стильний кабріолет. Модель D S три тільки-но з'явилась у продажу, а французи вже працюють над створенням її відкритої версії. Допоки невідомо, який дах отримає новинка, м'який чи твердий, але за попередніми даними Citroen планує поставити її на конвеєр у найближчі два роки. Бажання французів запропонувати клієнтам стильний кабріолет легко пояснити. За допомогою D S три вони хочуть покуштувати шматок пирога, що споконвічно смакувала марка Міні. Незважаючи на недостатню кількість інформації про новинку, відомо, що кабріолет буде приблизно на п'ятнадцять відсотків дорожчий закритої версії. Останню, до речі, віднедавна можна придбати і в нашій країні. Ближче познайомитися з нею можна у дилерській мережі компанії Citroen Україна.